О. Е, Всім доброго дня, доброго ранку, е, переможного ранку українотворення. Е, Робимо, записуємо цей етер із мудрого, мужнього, миролюбивого Ужгорода. Е, Сьогодні історична подія для неньки України. Е, В мирному небі Україні м, з'являється в дусі істини та праведності простір любові над е, Ужгородом. Ім'я йому МІЦЬ УКРАЇНИ. Але е, повертаємося трохи далі. Е, Зараз ми повернемось до мирного неба України, мирного неба планети, але е, особливість, е, ми зараз вам покажемо е, одне дерево, е, де е, принципово було зроблено е, лише дерево істини. Е, у нас, е, коли формується центральний провід Української ліги патріотів за правду, за волю, за щасливу долю, у нас люди знають, де в їх містах знаходиться дерево істини і стовп праведності. Тому ми вам показуємо чотири роки тому, де було утворено в Ужгороді дерево істини. І сьогодні е, е, робимо обряд е, стовп праведності. Бо пішли за мною, пішли, пішли. Е, показуємо уважно на дерево, повертай на дерево, повертай на дерево. Ось дивіться, дерево росте, але за чотири роки, ось ближче, ближче підводь. Ось біла ниточка. Дерево істини – це біла нитка. Коли зав'язуєш вузлик щастя е, тут і за, е, замовляєш бажання. Оце ми ро- роб- робимо по всім містам, формуючи центральний провід. Ось, бачите, ну, воно дерево росте і воно може порватись. Тому ми принципово е, по-новому, але вже з командою однодумців, е, які формують е, Раду старейшин мудрого, мужнього та миролюбивого Ужгорода і будуть тримати простір любові дорослі й діти разом. Оце е, ідемо далі до того дерева, де ми зараз виберемо. На мене, мене повертай. Е, ідемо, ідемо сюди. Ось у нас е, сто, стовп праведності. У мене в руках чорна нитка. І робимо прості речі. Я зав'язую вузол правди. Вузол правди, розуміючи, що два роки війни театр військових подій е, ми бачимо. Можемо подивитися назад на два роки, наперед на два роки. Я розумію, що діагноз поставлений. Потрібно е, поряд з театром військових подій включати театр миротворчих операцій по-українськи. Ось оце. Е, Це вузол правди, що точка відліку вже давно є. Центральний провід руху еволюціонерів українського народу, йому двадцять п'ять років. Але центральний провід Української ліги патріотів за правду, за волю, за щасливу долю – це формування в першу чергу на інформаційній, ідеологічній, світоглядній війні мирного неба України і по-українськи показати, як ми гуртуємо Україну разом. Другий вузол. Тобто тут два-три рази ми робимо такі вузлики, і люди, які про це знають, вони розуміють, що правда – це гостріше за лезо.
Е, тому е, правда, вона може бути колючою, правда може бути смертельною. От зараз ми бачимо навколо театр міро... е, військових подій, і я зав'язав той вузол на рахунок Божої справедливості. Хто не знає, повторююсь, суд Божий руками праведників вершать українці планети, як люди слова і діла. Тому цей вузлик е, дає розуміння, що в минулому році, двадцять першого вересня, був е, на Золотоверхому Михайлівському соборі пролунало сорок разів е, початок судного дня. І цього буде достатньо. Ось дивіться, я третій вузлик навіть не роблю. Я обриваю ці ниточки е, і залишаю стовп праведності. Е, і е, просто зараз звертаюсь до неба, до Батька Небесного, до неньки України, до небайдужих українців. Е, молитва – це сила. Але всім кажу, моліться вдома. Приходьте робити Божу справу, взаємодіючи один з одним, розуміючи, що робиш ти, що роблю я, що робимо всі ми разом до перемоги. Все для України, все для перемоги – це добре. Але е, домовлятися з людьми слова і пробувати е, разом е, закінчити цю війну не тільки на святій землі українській, не тільки на нашому континенті, на планеті, це українці сказали так, ми взяли на себе відповідальність, і українці е, цю, е, цей сценарій закінчення всіх війн на планеті реалізовують через наш центральний провід. Е, тому простою молитвою, хай буде те, що повинно, як з нами, як через нас, так і завдяки нам. Хай Господь помагає на Божій ниві знаходити тих патріотів, харизматичних і відповідальних українців, які здатні бути, а не здаватись в одному центральному проводі. Все, кінець зв'язку, закінчуй.